Рада вас вітати на моєму каналі, і сьогодні, якщо ви бачите перед собою голку, отже, прийшов час майстер-класу. Ми з вами будемо вишивати ромби та зигзагоподібні лінії і будемо це робити швом курячий брід. У цьому відео я вам покажу дві техніки виконання цього шва, досить простого, на мою думку. І так, почнемо ми з того, що робимо прокол і відраховуємо дві нитки полотна догори і дві нитки полотна вправо, роблячи перший стібочок. Далі під низом ми опускаємось на дві нитки полотна. Щоб сформувати наступний стібочок, нам потрібно від верхівки першого стібка відступити дві нитки полотна вправо. Суть цього шва в тому, щоб зробити дві паралельні лінії, формуючи ними ромб або зигзаг. Далі під низом ми робимо прокол в тому місці, де закінчується наш перший стібочок. І піднімаємося на дві нитки полотна вгору над другим. У цьому шву головне це рахувати ниточки. Вони завжди мають бути або дві, три, чотири, неважливо, але завжди один і той самий крок. Насправді цей шов досить простий, якщо зрозуміти логіку його виконання. Тут головне правильно робити повороти в ромбах, але насправді це також дуже легко. Зараз ми з вами сформуємо сторону нашого ромбу, і я вам покажу, як робити повороти. Давайте на цьому ми закінчимо сторону, зробимо її невеличку, і тепер будемо з вами робити поворот. Отже, нам необхідно опуститись. Тому наступний стібочок ми завершили вгорі і робимо прокол під низом, відраховуючи дві нитки полотна вправо від нашого нижнього стібочка. Ось таким чином. І закриваємо верхівку ромба, роблячи прокол.
у верхівки нашого зовнішнього, зовнішньої лінії нашої. Ось таким чином. Тепер ми опускаємось на дві нитки полотна донизу, роблячи в прокол у місці, де завершується внутрішня лінія нашого ромбу. Нам же необхідно її закрити. Робимо прокол і опускаємось на дві нитки полотна. Принцип такий самий, як і в попередній стороні, лише в тому випадку ми піднімались догори, а зараз ми будемо опускатись на дві нитки полотна. Що ж, ми з вами довишивали сторону і давайте ж тепер продовжимо наш зигзаг. Тепер ми піднімаємось на дві ниточки вгору та на дві ниточки вправо. Тобто робимо наступний прокол і завершуємо внутрішню, точніше зовнішню сторону ромбу. Ось таким чином. Робимо другий стібочок, також відступаючи дві нитки полотна. До речі, хочу сказати, що зараз, як ви бачите, у мене поєднується між собою лише верхня частинка. Можна вишивати таким чином, щоб і нижня частинка закривалась галочкою, щоб це була безперервна лінія. Я думаю, принцип вам зрозумілий. Тепер давайте ж з вами разом спробуємо завершити наш ромб.
Давайте тепер зробимо ромб. Ми повернулись в той самий, те саме місце, де ми починали, і тепер нам зроб-, потрібно зробити поворот. Поворот ми робимо так само, як і з верхівкою. Опускаємось вниз дві нитки полотна, але тепер вліво також дві нитки. Ось таким чином. І робимо перший стібочок, закриваючи при цьому зовнішній кутик нашого ромбу. Далі робимо прокол в тому місці, де закінчується внутрішня частина нашого ромбу. І відступаємо від нижнього стібочка дві нитки полотна вліво. І вишиваємо так само, як ми вишивали до цього. Насправді цей шов досить простий, головне зрозуміти принцип. Ми з вами дошили третю частину нашого ромбу, тепер ми маємо зробити поворот. Насправді ми тут робимо все так само, як і попередні рази. Але давайте на цьому заакцентуємо свою увагу. Роблячи останній стібочок, ми під низом піднімаємось на дві нитки полотна догори і дві нитки полотна вліво. Для того, щоб сформувати наш кутик з зовнішнього ромбу. Далі під низом ми піднімаємось дві нитки полотна догори, формуючи кутик внутрішнього ромбу. І далі вишиваємо так само, як і вишивали до цього. Насправді це досить легкий шов, якщо ви зрозумієте його принцип.
Далі хочу вам показати виворіт цього шву. Насправді він дуже гарненький і тому дуже класно виглядає у вишиванках. Як бачите, це ось такі сходинки, і лише на тих місцях, де в нас йдуть повороти, у нас косий шовчик. Тепер давайте ж зробимо той самий шов, але з іншим поворотним елементом. Вишиваємо по тому самому принципу. Перший стібочок – це дві нитки вправо і дві нитки догори, ось так. Далі опускаємось під низом дві нитки, формуємо паралельний стібочок. Вийшли з вами таку саму сторону, але зверніть увагу, якщо ми будемо робити поворотний елемент хрестиком, нам потрібно, щоб сторона, внутрішня сторона ромбу була такою самою завдовжки, як і зовнішня. Тому нам потрібно зробити ще один стібочок. Але зверніть увагу, у цьому стібочку під низом ми робимо прокол у верхівку зовнішньої сторони нашого ромбу. Ось тут. І формуємо хрестик дві, два на два. Дві клітинки на дві. Ось таким чином. Ми зробили з вами хрестик, і тепер від верхівки хрестика опускаємось на дві нитки полотна донизу і на дві нитки полотна вправо, формуючи перший стібочок нашої другої сторони ромба. Ось таким чином.
Далі робимо прокол унизу нашого хрестика і формуємо другий стібочок, опускаючись на дві нитки полотна від попереднього. І далі ми вишиваємо по тому самому принципу, як і попередній ромб. Завершуємо з вами другу сторону ромбу, і для того, щоб сформувати хрестик, нам необхідно, щоб довжина сторін була однакова, тобто містила однакову кількість стібочків. Тому робимо ще один останній стібок і під низом повертаємо на дві ниточки полотна вліво і робимо прокол у місці, де завершується внутрішня частина нашого ромбу, формуючи хрестик. Хрестик два на два у нашому випадку. Тобто ми робимо ось такий самий хрестик, який був у верхівці нашого ромбу. Тепер опускаємось на дві нитки полотна донизу, до нижнього кутика нашого хрестика і робимо перший стібочок, відраховуючи дві нитки полотна від верхівки нашого хрестику. Ось так. Тепер робимо прокол у верхівці нашого хрестику і відраховуємо дві нитки полотна догори. Це дуже гарний орнаментовий шов, який прекрасно виглядає як на вишиванках, так і на рушниках, скатертинах, серветках, на будь-чому. Він дуже швидкий у виконанні та легко рахується. Маю надію, це відео було корисним для вас, тому підтримайте цей канал, підпишіться на нього та поставте вподобайку. До зустрічі!